Доброго ранку, друзі. Всім гарного, чудового настрою. Сонечко. В тіньочку вітер свіжий, друзі. На сонечку тепло. А ну зараз я для вас не подивлюся, скільки. Ой, мої бусинки тут во. <laughs> Мої бусинки. Для вас подивлюся. В тіні дев'ятнадцять. В тіні дев'ятнадцять. Ей, моя красотуська. Вон вчора воронки типу принесли. Треба того загородитися. Самогонку женимо, бо треба. Ой. Просто що було, та, дівчатка? <laughs> Самі по п'ятдесят грам для профілактики п'ємо. Люблю вас. Всім мирного, гарного, щасливого дня, друзі. Друг ще не прийшов, люблю вас.